Тут красиво. Добрий ранок. Роберт з Рафаелем пішли гуляти, і я хочу зараз, поки я одна дома, прикрасити ялинку. Вона в нас така прям велика, і в мене насправді небагато іграшок, тому треба буде щось придумати. Подивимося, як ми це зробимо. Зараз покажу, що в мене є. І так, в нас є вироби, які ми зробили на майстер-класі із кераміки. Ці дві штуки із Flying Tiger, я їх купляла в Празі ще давно. Цей будиночок із кераміки мені подарували друзі наші. Я з собою повезла <laughs> сюди. Ці три вироби я зробила ще в Ужгороді в своїй студії. Теж привезла з собою, коли ми переїжджали. І ці три мені подарувала подруга теж перед переїздом. І, блін, це так цінно, що от є зі мною щось таке від рідних людей. І я зараз подумала, що дарувати прикраси на ялинку це, це дуже офігенна ідея, тому що це щось таке дістається один раз на рік, і ти кожен раз згадуєш цю людину, по-моєму, офігенно. Далі є такі грибочки, які мені Роберт подарував, така класна гірлянда. Тут е, зірочки і місяці, які я вирізала сама минулого року, але їх, напевно, я на стіну повішаю, а не на ялинку, тому що на ялинці воно заплутається все, е, ці ниточки. І ще одна така є такі кольорові кульки. Теж поки що не знаю, чи буду їх вішати, подивлюсь. Не густо іграшок, але що маємо, то маємо. Може, ще додам стрічки, і буде прикольніше. За останні дні у нас поламалось дві гірлянди, які я намагалася покласти на ялинку. Так що не знаю, може цього року ми будемо без гірлянд, а може купимо, подивимося. Якось без гірлянд дивно, щоб ввечері не світилася ялинка. Так, ну мені прям подобається. Минулий Новий рік ми були троє, святкували вдома просто. Рафаель був ще дуже маленький, просипався від салютів вночі. А цього року ми кликали різних друзів, але поки непонятно, чи хтось приїде, хочеться якоїсь тусовки, хочеться якоїсь компанії. Ми в Ужгороді теж так святкували завжди в компаніях великих друзів, і це такі прекрасні спогади. В еміграції це, звісно, напевно, найскладніше Відсутність своїх людей, і це займає багато часу, щоб знайти нових. Я багато спілкуюся зі своїми подругами по телефону, ми постійно зізвонюємося, і від цього дуже добре на душі, зразу настрій піднімається і стає краще. Дивись, який прикрасили, бачиш, такими стрічечками? Да.
Молодець, шариш.
Да.
Чай, скоро, скоро чай.
Дядя. Дядя такий. Хто там? Пташечка?
Мгм.
Сьогодні аутфіт такий. А я захотіла одіти свою літню юбку. Я не знаю, чи так можна, біла юбка і чорні колготки, але мені захотілося. І така домашня кофта, в якій мені дуже затишно. Угу. Такі сережки, спіральки класні. Недавно їх купила. І кулончик. <laughs> В тебе який аутфіт буде, Рафаельчик? Ми десь днів п'ять, чи може навіть шість, практично постійно сиділи вдома, тому що Рафаель простудився. І я тільки один раз виходила на вулицю. Фу, захотілося вже якогось руху. Ми зараз йдемо в гральну кімнату. Вона на іншому кінці міста, але вона дуже класна. Це поки що єдина, в яку ми тут ходимо, яку ми знаємо. Тут їх взагалі небагато. Як тут красиво. Як ти хочеш? <laughs> Даш теж в кадр. Там телефончик.
Не цьомати маму.
Очки великі. Руль! Тебе видно? Я тепер знімаю як Одріка. Я дуже блогер.
У нас перші настінні малюнки в житті. Що ви можете про це сказати? Рафаель? Ти балдів, да? Угу.
Ти йогу робиш? Хай тобі допомагає.
Ура! Ура! Він помагає, просто ручкою. Боже, воно стирається. Яка красота! Боже, я така рада бачити сонце. Це відчувається просто як Боже благословіння. Вау! Ми вийшли з Рафаелем гуляти. Пропустили автобус, так що йдемо пішком в центр. Я хочу трошки в магазини зайти, купити всякі штуки. І, може, підемо з ним на набережну до качечок. Не хочеться таке сонце пропускати. Нам приїхала посилка, передача із України, і нам привезли гречку. І я така рада, тому що тут гречка дуже невкусна і взагалі.
<laughs> Невкусна і дорога.
Я дуже рада. Да.
Солені огірки.
У, що тут ще?
Боже, кабачкова ікра. Ну це чисті закарпатські. Рафаелю приїхали нові альбомчики, щоб він малював. Три банки варення домашнього. Да, Рафаель, це кайф.
Е?
І ще мені приїхав мій стіл з Ужгорода, який мені Роберт ще давно подарував. Я його так люблю, я його так чекала цілий рік. Це просто. Ми так радуємося сонцю сьогодні. Це просто такий подарок життя, що ми пішли другий раз гуляти уже з Робертом. Взагалі не хочеться вдома сидіти, коли така краса е, на вулиці. Минула зима, до речі, була дуже сонячна вообще, а ця а, супер сіра. <laughs> Які тут види красиві, вау! Сьогодні двадцять перше грудня, сама темна ніч в році, сонцестояння зимове, і я така рада, я так чекала цей день. Мені просто хочеться знати, що вже світло буде ставати більше, і мене ця думка дуже гріє. І да, хочеться сьогодні палити свічки і радіти, що скоро буде світліше. Що ви тут робите? <laughs> Рафаельчик, ти собі так сів, татові допомагаєш?
Угу.
Баба! Буду дивитися.
Ба-ба-ба.
Клас!
Ба-ба-ба.
Вже дев'ять годин. У мене плани на вечір подивитися фільм і повишивати. Сьогодні двадцять друге грудня. Ми йдемо на великі різдвяні накупі. Накупі – це чеське слово?
Да.
Да. Минулого року ми щось провтикали цей нюанс, що тут реально всі супермаркети і магазини закриваються на Різдво, і ми не могли купити їду. Так що тепер ми готуємося заздалегідь.
Да, приветики передаем, да, Рафаэль? Приветики, приветики.
Рафаель заснув по дорозі додому в автобусі, а ми поняли, що треба переходити на доставки продуктів, тому що там було стільки людей, і з нас висосало всю енергію.
Ніякі більше накупи, ніякі.
Я зараз покажу, що ми купили. А, так, о, з овочів ми купили буряки, морковку, цибулю і сільотку купили. Це в нас буде салат шуба, сільотка під шубою на Різдво, масло, печиво. Я хочу зробити знову е, такі тістечка картошка. Класні. Макарони, мандарини, дитяче шампанське вже на Новий рік. Е, чіпси такі по святам ми купляємо ведмедиків. Фільтр на воду, яйця, зубні щітки нові. Рафаель тільки нашими зубними щітками чистить зуби, він свої не любить, так що у нього теж буде вже така велика. А дві гірлянди купили все-таки. Рішили, що треба, щоб ялинка світилася, бо це не діло. І батарейки.
п'ятдесят євро. Прошу.
О, отак супер. Ти такий маленький олень, молодий.
Я думаю, даст.
Дуже красиво. Сьогодні двадцять третє грудня. Завтра Різдво. Роберт пішов з Рафаелем гуляти, тому що я хочу сьогодні почати вже готувати їсти на завтра, щоб не робити <laughs> все в останній день. І сьогодні я хочу зробити вареники, а на завтра лишиться шуба і десерт. Таке у нас буде меню на це Різдво. Ми завжди в дитинстві, наша бабуся робила домашні вареники на Різдво. Іноді ми до неї приходили, всі разом їх ліпили, і це завжди було так весело і смачно, і класно. І я, виходить, вже третій рік теж на Різдво сама роблю вареники. Мені дуже подобається ця традиція, буду її продовжувати.
Особливо сильні заклинання. Люмос. Максима.
У мене вийшло так трошки тіста, і <laughs> я себе зловила на тому, що мені здається, що це дуже мало. Тому що я звикла, що ми завжди готуємо їжу на п'ятьох людей, бо я з великої сім'ї. Для мене от стільки тіста, це, типу, відчувається як нічого. Але я розумію, що на двох людей це буде супер. Ну, на трьох. Хлопці вже вернулися, і я думаю, що я зможу зліпити вареники, коли Рафаель піде спати. Якраз картопля звариться. Да. Майже як глина. Ти вже наводиш порядок на моєму столі, Рафаельчик, да? Угу. Вже тут все дивишся, все розбираєш, все провіряєш, маленький ревізор. Пальчиком так. Угу. Тапи, тапи. Тут суп з фрикадельками вже майже готовий, картошечка на вареники. Така хазяюшка я.
Чуєш, то ти собі немало набрав? Давай, давай, на масу. А... Ням-ням.
Ням-ням. Сьогодні двадцять четверте грудня, день Різдва. Роберт знову пішов гуляти з Рафаелем сьогодні, щоб я могла зробити салат. Я зараз буду робити шубу. Я вчора зварила всі овочі, і сьогодні мені залишилось їх почистити, порізати і розкласти слоями. І ще хочу зробити тістечко картошка, яке не треба випікати. Включила собі другу частину Ельзи. Вчора був Гаррі Поттер, а сьогодні захотіла щось лайтовіше, але різдвяне, снігове таке. <laughs> Я повісила вчора зірочки собі в кімнату. Я їх зробила із бумаги минулого року. І тут такі місяці. Така атмосферка. Я тепер почуваюся більше собою в цій кімнаті. З моїм столом, з цими зірочками. А хлопці тут наблюдають. Місяць видно. Я все ще не можу привикнути, що він ходить отак собі сам. Зараз десь шість вечора. Ми вийшли трошки прогулятися перед вечерею, нагуляти апетит. Заодно забрали посилку. Прийшла з Тему, я замовила там Рафаелю кораблик. На Новий рік думала, але ми вирішили, що йому Ейзішко принесли сьогодні. На вулиці мінус чотири, відчувається як мінус одинадцять, <laughs> так пише в погоді. У мене таке відчуття, ніби зараз сьогодні Новий рік, а не Різдво. Я так привикла, що на Різдво зазвичай куча народу, велика сім'я, це все. Так що такі дивні ощущення. Але нам е, неочікувано сусідка принесла тарілочку куті. І я так обрадувалась, бо я щось не, не робила кутю. Я не вмію її робити, я б за неї забула взагалі. Я так зраділа, бо кутя це завжди у нас було на Різдво, і от е, це такий пазл, якого не вистачало.
Тут ми ялинку купляли. Помниш? Тут ялинку ми купляли.
Коротше, так класно.
То солодке так кутя?
Да, з медом, типа.
Угу.
Це типа каша з горіхами, з ізюмом і з медом.
Ага.
І з маком.
Це то, що ми рано морозимося їсти, так?
Да, ну це ще більш невкусно. <laughs> Типа, у нас овсянка вкусніша.
<laughs> Одріка забула зняти мариновані гриби моєї мами. Це шедевр. І каже Рафаель, нямі!
О,
Яка торта!
два слоя.
Бам! Ммм!
Да.
Ммм! Я собі там так придумав. Тепер маленько покрути, покрути, покрути. Найди, найди, почувствуй це. Де.
Боже, я не вірю, що сонце світить. Так класно. Ми вийшли погуляти кудись в центр, де все прикрашено і красиво. Так люблю ранок після свят, коли куча вкусної їди, ти снідаєш всякими салатами.